26 січня Кабміном була прийнята постанова номер 94, яка суттєво оновила підходи до соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій. Отож, кому з ВПО автоматично продовжать допомогу з 1 березня ще на півроку та без додаткового звернення? Я розповім, а з вас тим часом підписка та вподобайка. Отож, це будуть пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищує 9444 гривні, особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до 18 років, діти, хворі на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні захворювання, онкологічні та онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч та інші, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи з числа дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування віком до 23 років, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу чи прийомних сім'ях. Також батьки-вихователі та прийомні батьки. Ця норма стосується всіх ВПО, а саме тих, хто продовжував отримувати допомогу після липневих змін в порядку отримання допомоги, також тих, хто почав отримувати допомогу з 1 серпня 2023 року, а також тих, хто отримав право на повторну виплату допомоги у зв'язку з черговим переміщенням. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.